Звернення президента України, і він зараз знаходиться в Брюсселі. Прошу показати.
Паперових заяв до справжніх вчинків.
When there is need for a stronger reaction and when there is a need for us to send bigger assistance to help rebuild Ukraine.
Нам всім потрібна сильна реакція, і коли є така потреба, нам потрібно допомагати Україні ще більше.
In this context, I'm very happy to note this morning's agreement on a solid IMF program.
В цьому контексті дуже радий відзначити домовленості сьогоднішнього ранку
Also important in this crucial moment is our unity with the United States.
щодо допомоги від Міжнародного валютного фонду. В цьому контексті хочу зазначити нашу єдність з Сполученими Штатами.
Nothing is simple today.
Сьогодні все непросто, однак я сподіваюся, що
I am hopeful, however, that the incredible determination of Ukrainians, their courage and readiness to sacrifice will set an example to those people who respect freedom, democracy, and the nation's right to self-determination.
надзвичайна рішучість українців, їх мужність та готовність до пожертви подасть приклад тим людям, які поважають свободу, демократію та право нації на самовизначення.
After your statement, I will go back to the meeting where discussions on this subject will continue.
Після вашої заяви я повернуся на зустріч, на обговорення, де продовжиться обговорення на цю тему.
I will be able to say more on the outcome of this discussion in my press conference this evening.
Я зможу сказати більше щодо результатів цього обговорення на моїй прес-конференції сьогодні ввечері.
Petro, the floor is yours. Thank you, dear President Tusk, ladies and gentlemen.
Дякую, пане Туск, пані та панове.
It is very important for me immediately after the Minsk negotiation, the Minsk summit in Normandy format, to be here in Brussels.
Для мене дуже важливо одразу після мінських перемовин у нормандському форматі бути присутнім тут, у Брюсселі.
And I want to thank President Tusk and all the leaders of the European Union for the opportunity to have a floor of the European Union Council, just to brief all the European Union leaders about the current situation on the ground in Ukraine and about the results of the Minsk summit and Normandy format.
Я хочу подякувати президенту Туску та всім лідерам Європейського Союзу за можливість виступити тут перед вами та пробрифувати всіх європейських лідерів щодо поточної ситуації в Україні та щодо результатів Мінського саміту в нормандському форматі.
What I see today on the European Union Council, unity.
Що я сьогодні бачу у Раді Європи, це єдність.
And this is the most important for me.
Це найважливіше для мене.
Unity of European Union.
Єдність Європейського Союзу, єдність, яка
Unity which is defend the European values and the strong spirit and a solidarity they were demonstrated
захищає європейські цінності та є сильною стороною. Вони показують солідарність з Україною і віру в Україну.
with Ukraine. I think this is a key issue that today we are united.
Я думаю, що це ключове питання, що сьогодні ми об'єднані.
I spoke about current situation with the new deal signed in this morning in Minsk in Normandy format.
Я обговорював поточну ситуацію та нові домовленості, які ми сьогодні підписали в Мінську, в нормандському форматі.
And believe me, during the
Повірте мені, впродовж останніх 72 годин я спав всього лише 5 годин.
last 72 hours, I sleep only 5 hours. I was in Kramatorsk in the previous night,
Я був у Краматорську попередньої ночі, коли
where there is a completely disaster because of the
де зараз відбувається абсолютна трагедія через підтримуваними Росією терористами, їх відкриттям ними вогню ракетними системами «Смерч» у житлові населені райони, внаслідок чого загинуло 17 людей та було поранено 64.
Russian-backed terrorists opened the fire with the multi-rocket launch system Smerch to the living area, killing 17 persons and wounded 64. Most of them are civilians, including 5 children.
Більшість із них цивільні особи, в тому числі четверо дітей.
And immediately after, we go to Minsk and have a very difficult and very Long negotiation for 17 hours just to reach this deal.
Одразу після того ми поїхали в Мінськ де відбулися тривалі і дуже важкі переговори впродовж 17 годин для досягнення цієї домовленості.
What is the key element of that? Ceasefire.
Ключовим елементом є припинення вогню.
We demand immediate ceasefire without any precondition.
Ми вимагаємо негайного припинення вогню без жодних передумов.
Unfortunately, they demand that we have at least almost 70 hours
На жаль, вони вимагали, щоб ми надали їм щонайменше 70 годин до початку припинення вогню.
before the ceasefire was launched. Immediately after the deal was signed by the Trilateral Contact Group,
Одразу після підписання домовленості тристоронньою контактною групою терористи, які підтримуються Росією, почали <clears throat> напад.
the Russian-backed terrorists start the offensive operation. That's why it is vitally important for us, for all of us,
Тому для нас всіх дуже важливо зараз
to make a pressure to keep the promises about the ceasefire, about the withdrawal of the heavy artillery, about immediate release of the hostages, about the withdrawal of all the foreign troops and mercenaries from the Ukrainian territory, and about the close the border as a key element for the sovereignty of my country.
тиснути з приводу дотримання домовленостей про припинення вогню, про звільнення всіх заручників, про виведення всіх іноземних військ та найомників найманців з території України. Це є ключовий елемент для суверенітету моєї країни, і я насправді сподіваюся, що в рамках ефективної координації з нашими партнерами ми досягнемо результатів.
And I really hope that in a very effective coordination with our partner, we reach the results. This morning, together with the Russian President Putin, we approved a document called Declaration in Support of the Package of Measures for the Implementation of the Minsk Agreement.
Сьогодні зранку з президентом Путіним ми затвердили декларацію на підтримку заходів для впровадження Мінського договору, і цей пакет був підписаний тристоронньою контактною групою.
And this package was signed by the Trilateral Contact Group. I think we're rising up the level of the responsibility for the fulfillment of the promises in this package.
Це підняло рівень відповідальності за виконання обіцянок, викладених в цьому пакеті.
With this deal, we managed to get the sides to commit to a ceasefire, and this wasn't easy task because the other side was not inclined to ceasefire and to stop the aggression.
Цією домовленістю ми спромоглися досягнути припинення вогню, обіцянки щодо припинення вогню, і це досягнення, тому що вони не хотіли припиняти агресію.
We agreed also not only to release the hostages, we again call Russia to release Nadia Savchenko, who is 62nd day of hunger strike of the 241 days of her illegal imprisonment.
А ми також погодилися не тільки звільнити заручників, але і закликали Росію звільнити Надію Савченко, яка зараз уже більше 60 днів голодує і знаходиться в незаконному утриманні.
And it was very difficult negotiation, and we expect not easy implementation process.
Ці перемовини були дуже важкими, і процес їх імплементації також буде важкий.
Ukraine has always been very responsible in implementation of the Minsk Agreement, unlike of the other sides.
Україна завжди була дуже відповідальною у імплементації Мінської домовленості, на відміну від інших сторін.
That is also why I arrived to Brussels to coordinate our next step with the European Union partners.
Саме тому я прибув до Брюсселя, щоб координувати наші наступні кроки з європейськими партнерами.
The EU has demonstrated, again, as usual, the real partnership with Ukraine.
Вони, як завжди, продемонстрували дійсне партнерство по відношенню до України.
And I want to thank President Tusk and all the leaders of the state, of the member state, for this strong support.
Я хочу подякувати президенту Туску та всім лідерам держав-членів за цю сильну підтримку.
Using the opportunity to speak before the EU leaders, I also urge EU to support reform You know that today the Christine Lagarde from IMF
Хочу скористатися можливістю висловитися перед вами і закликати вас до процесу реформ. Сьогодні Крістін Лагард із Міжнародного валютного фонду відкрила нову програму співпраці для України, і це важлива опора для здійснення реформ в Україні.
make it open the new program for cooperation in Ukraine. This is a very important financial pillar for providing reform of Ukraine. And now, for the successful reform, we need just one precondition: peace.
І для успішної реформи в Україні нам потрібна одна передумова – це є мир.
And we try to do our best that to make Ukraine a successful state, peaceful, reliable, with a very strong European aspiration.
І ми докладаємо всіх можливих зусиль для того, щоб Україна була успішною державою, мирною, надійною, з сильними європейськими настроями.
I also pledged EU to grant to Ukraine on the Riga summit of the Eastern Partnership the visa-free regime.
Також я закликав Євросоюз надати Україні на Ризькому саміті Східного партнерства безвізовий режим.
I think that would be very important symbolic step for our cooperation.
Я вважаю, що це буде дуже важливим символічним кроком для нашої співпраці.
And I was very satisfied with the reaction of our partners.
Я був дуже задоволений реакцією наших партнерів.
Thank you very much indeed, Donald.
Дуже вам дякую, Дональде, дуже дякую вам.
Thank you very much.
Це була пряма трансляція. Ми бачили наживо.